Провулок світлячків – це найемоційніша книга Крістін Генни, яку я читала. Просто подивіться на мої стадії ридання під час прочитання цієї книги. Вона розповідає історію двох абсолютно різних дівчат – Кейті та Талі, які познайомилися ще підлітками і пронесли свої стосунки через усе життя. Кейті – це несмілива дівчинка, яка бачить своє життя у простих речах, таких як дім, чоловік та діти. Натомість Талі мріє стати успішною репортеркою і зіркою для того, щоб довести усім, що вона варта любові. Це не просто історія про жіночу дружбу, це історія про межі, про мовчання, яке кричить, і про те, як часто ми плутаємо любов із потребою не бути на самоті. Ця книга показує, що дружба – це не коли ти завжди поруч, це коли ти бачиш людину по-справжньому і не дозволяєш їй зникати у власному болю. І, можливо, найбільше випробування дружби – це вміння піти вчасно. Це книга про тіні, що живуть у нас, і про світлячків, тих, хто намагається ці тіні розвіяти.